Добрий день, шановна екзаменаційна комісія. Дозвольте представити вам дипломну кваліфікаційну роботу на тему «Програмна реалізація Telegram-бота для закладу вищої освіти». Сьогодні, ну, по всьому світу усі заклади вищої освіти роблять великі кроки для діджиталізації різних систем та представлення інформації про свої послуги в інформаційному просторі. За допомогою чат-ботів можна автоматизувати різні процеси, також підвищити ефективність роботи та заощадити на додатковому персоналі. На цьому слайді показан об'єкт, предмет та мета роботи. Роботу присвячено вирішенню актуального завдання розробки бота-помічника на основі месенджера Telegram для закладу вищої освіти. В процесі виконання роботи були поставлені такі завдачі: аналіз предметної області, розробка технічного завдання, порівняння існуючих аналогів чат-ботів, вибір технологій та середовища розробки, розробка чат-бота на базі месенджера Telegram та також тестування розробленого програмного забезпечення. В результаті аналізу предметної області було проаналізовано три найпопулярніших месенджера та обрано один для подальшої роботи. За результатами аналізу було обрано месенджер Telegram, тому що він має такі переваги. Він дозволяє створювати свої та підписуватись на інші канали, надсилати великі обсяги даних. Він також є кросплатформним. В ньому є можливість створювати ботів. Також він простий, не перевантажений зайвими елементами інтерфейсу в ньому. На цьому слайді ми бачимо аналіз середовища розробки. В якості середовища розробки був обраний PyCharm, тому що в нього є широкий спектр функцій. Наприклад, потужний і функціональний редактор коду з підсвічуванням синтаксису, допомога при написанні коду, що включає в себе автодоповнення, також багатоплатформність. І серед недоліків в нього менш вони напружують як програміста, так і комп'ютер.
Було розроблено схему функціонування Telegram-бота. Тут ми можемо бачити, що користувач має на вибір 4 дії. Після обрання одного з варіантів Telegram-бот обробляє цей запит та надсилає відповідь за обраним питанням. Наприклад, якщо користувач обрав пункт «Приймальна комісія», до нього бот надсилає повідомлення та клавіатуру. Після обрання на клавіатурі відповідного розділу, який цікавить користувача, він переходить за URL посиланням на відповідний розділ сайту. Також, якщо користувач обрав пункт розділ дзвінків, розклад дзвінків, до нього бот надсилає повідомлення у вигляді розкладу. Якщо користувач обирає пошук аудиторії, бот надсилає повідомлення з проханням написати номер аудиторії. Після написання користувачем номера аудиторії, бот перевіряє наявність цього номеру у базі даних. Якщо він його знаходить, то виводить його місце знаходження. Якщо користувач вводить команду регістр, бот надсилає користувачу повідомлення з проханням залишити повідомлення. Користувач залишає своє повідомлення, та бот це повідомлення записує у базу даних та надсилає користувачу подяку за те, що залишив повідомлення. На даному слайді зображено схематичне зображення роботи системи. Для реалізації програми було розроблено файл main.py. Якщо на великий проміжок часу він на Telegram-боті не буде активним, то Telegram-сервер завершує сеанс. Файл main.py потрібен для відновлення з'єднання Telegram-бота з серверами Telegram при необхідності.
В реалізованій програмі було використані такі модулі: Telegram-бот та aiogram. Модуль Telebot потрібен для запита до Telegram-бот API. Використовується для спрощення і скорочення написання коду. Всі типи визначені в цій бібліотеці. Модуль aiogram використано для операцій над клавіатурами. Зокрема, в клавіатурах передбачено функцію переходу за URL-посиланням. Було реалізовано такі функції програми. Регістр. Вона реєструє повідомлення користувача у базі даних. Функція Answer відправляє користувачу повідомлення з вітанням, описом вбудованих команд та проханням обрати питання, яке цікавить користувача. Головна функція main, в якій прописано, як діяти після обрання користувачем тої чи іншої дії. Функція send на будь-який текст користувача надсилає вбудовану клавіатуру. І функція NextStep Auditors отримує повідомлення користувача, шукає співпадіння в базі даних та виводить їх. На слайді наведено приклад роботи команди Start. Тут показано реалізацію команди Register і також відображення повідомлення в базі даних. Також наведено реалізацію вбудованих клавіатур, які було розроблено. Висновки. В процесі виконання роботи було створено Telegram-бота для закладу вищої освіти. Було розв'язано такі завдання: аналіз предметної області, розробка технічного завдання, вибір середовища розробки, розробка схеми взаємодії модулів програми, конструювання Telegram-боту для закладу вищої освіти, тестування розробленого програмного забезпечення. Серед особливостей проєкту можна виділити використання сучасних бібліотек Telebot та aiogram. Практична цінність роботи полягає в тому, що програмне забезпечення дозволяє збільшити охоплення користувачів, яким буде надані інформаційні послуги. В подальшому можливе розширений функціонал бота, додано інформацію про викладачів та розклад занять. Також виведено на сервер.
Дякую за увагу.